К вам обращается командование Вооруженных сил Российской Федерации. В Киеве уже принято решение о сдаче Авдеевки, Бахмута и Марьинки.
Радіо та газети у Бахмут. Це наша наступна місія, що ми хочемо зробити. Зараз там лунає інше радіо.
Михаил Мишустин также сообщил о росте объемов выпуска техники и оборудования для армии.
У вас есть еще последний шанс спасти свою жизнь. Те, кто продолжит сопротивление, будут уничтожены.
Ходять чутки по підвалах, що забирають дітей Україна. Ходить інформація, що Україна покидає своїх, то хочеться зробити так, щоб була правда, що Україна не забирає дітей, що Україна не покидає Бахмут, що Україна бореться за своїх. Ми можемо зробити так, щоб в кожному підвалі лунало українське радіо, читали українську газету. Але нам потрібна ваша допомога. Якщо ви радіокомпанія, то ви можете надати обладнання, щоб ми зробили так, щоб в кожному підвалі лунало українське радіо. Якщо ви газета, яка друкується, ми можемо разом з волонтерами доставляти це у підвали, щоб люди читали українську газету. Я дуже прошу вас, це дуже важливо. Інформаційний фронт – це, я б сказав би, саме головне. Тому що накормити людей – це одне, а повернути серця – це інше. Давайте разом зробимо так, щоб в Бахмуті було тільки українське.